Привіт! Мене звати Аня. Я матуся в декреті. Моїй крихітці 8 місяців, і час від часу я отримую повідомлення з питаннями стосовно того, де я стояла на обліку, народжувала і скільки грошей я заплатила. Розповідаю. Стояла на обліку я в Добробуті за програмою «Одноплідна вагітність», яка коштувала 38 тисяч гривень, плюс додаткові аналізи, щеплення та обстеження ще 15 тисяч. Народжувала я в перинатальному центрі міста Київ за домовленістю з лікарем. Підписання договіру з певним лікарем на пологи коштувало 3,5 тисячі гривень. Ці кошти ви вносите у термінал каси у перинатальному центрі міста Києва. Палата підвищеного комфорту за весь час вартувала 4 тисячі гривень. Гонорар лікаря я не називаю, бо не знаю точної суми. Платити, не платити, домовлятися, не домовлятися, кожен вирішує сам, але мій досвід був дуже позитивний, я дуже задоволена і веденням вагітності, і пологами, тому я не шкодую. Що мені не сподобалось в перинатальному центрі міста Київ, це приймальне відділення. Коли в мене були активні перейми, чоловік привіз мене до пологового, нам не відкрили шлагбаум, сказали йти пішки. Мені було дискомфортно, бо я хотіла відносно максимальний комфорт, і мене тоді це не супер бентежило, але мені це запам'яталося. Приймальне відділення – це такий великий red flag, не знаю, може, вони вже попрацювали над цим, але я знаю, що в багатьох пологових приймальне відділення – це така дуже стресова історія для породіль. Це єдине, що мені не сподобалось для мене. Це ідеальне місце для народження крихіток. Якщо у вас залишилися питання, пишіть мені в коментарях, обов'язково відповім на кожне запитання. Підписуйтесь, ставте вподобайки і чекайте на нові відео.